Подарунок для Бучанської громади від народу Тайваню, що гуманітарно підтримує Україну. Це дитячо-юнацька спортивна школа бойових мистецтв. Про це поінформував міський голова Бучі Анатолій Федорук та показав, як саме виглядатиме нова спортивна школа бойових мистецтв, що розташується на вулиці Києво-Мироцькій, у своєму телеграм. Він, зокрема, зауважує, наразі тут тривають роботи внутрішнього оздоблення. У будівлі розмістимо боксерський ринг та два татамі. Ці зони будуть розділені ширмою, щоб можна було проводити окремі заняття. Тут зможуть одночасно тренуватися до сорока дітей та підлітків, поділився планами очільник Бучі. Це не перший проєкт сприяння з відновлення громад від Тайваню.